Всім привіт! Вас вітає канал Family Dolls. Сьогодні у нас відео розпаковка речей для моїх пупсиків, маляточок. Тому залишайтесь з нами. До речі, це ще не всі речі, деякі вже я приміряла на малят, тому покажу на них вже. Друзі, я сьогодні без штатива. Знімаю все однією рукою, тому попереджаю відразу, що, можливо, буде нестабільне тримання камери. Я показую перше. Це я не купувала, це нам подарували. Ось такий тюлень фірми Tuyu. У мене щось лагає трішки камера, але, сподіваюсь, цього не буде помітно на відео. І ось такий лев, також фірми Tuyu, але ось такий. Вони, до речі, були в свій час популярні. Глазастики такі. Підемо спершу по сліпікам. Перший сліп, він великуватий трішки. Він у нас поки що просто буде лежати. Можливо, звичайно, я його буду одягати Адельки, але це не точно, тому що він великуватий. Так, пішли далі. три шість. Ой, нуль три. Заговарююсь. Тут весь одяг нуль три. Якщо щось буде іншого розміру, я буду вам про це говорити. Ось такий сліп з закритими ніжками. Він такого кольору, як гарячий шоколад. Ось такого. Далі. Теплий сліп. Ось такий принт. Закриті ніжки на кнопочках і закриті ручки. Ну, можна закривати, можна відкритими залишати. Я просто зараз буду намагатись вам швиденько показати, а потім все буду прибирати. Так, сліп на дівчинку. Ось. Закриті ніжки так, також, і ручки можуть бути закриті, можуть бути відкриті. Ось такий. Далі. Ось цей я виграла в розіграші на каналі Like Dolls у Влади. Ось, я просто не пам'ятаю, чи показувала вам, тому показую. Це на Адель і на Таїсію. І на Тіану також підійде. Далі, ось такий е, комбінезон. Ну, це штани на лямочках таких. Я, як їх побачила, я в них просто закохалася. Вони такі гарні, якщо чесно, вони дуже теплі, вони на флісі, вони супер милі і маленькі. Тут є пуговички і внизу кнопочки. На манжетиках. Це просто найкраща, напевно, річ із усього пакету. Хоча всі речі тут в гарному стані, в чудовому. Ось, далі, ось такі пінеточки. Вони в'язані, суперові, круті, молочного кольору. Але, на жаль, вони великі на всіх моїх малят, тому що тут велика, ну, ступня. Тобто це на справжню дитинку, а так як у мене куколки, і вони з маленькими ніжками, то вони великі. Можливо, я їх перепродам або подарую комусь. Поки що вони у мене. Далі, шапочки. Ось така чудова шапочка. Вона, до речі, великувата була, тому я її трішечки ушила ззаді. Ось. Але вона супер мила, вона мені сподобалась, тому я її трішечки зменшила. Далі, ось така шапочка. Це до сліпіка. Ви його вже бачили.
Далі ось така шапочка. Вона до бодіка з длинним рукавом, я вам його покажу. Це така колір хакі. І ось така шапочка. Вона до е, кокона. Покажу вам наступними. Так, підемо на кокони, тому що їх тут всього лише два. Ось такий на змійці. Дуже крутий, білий. Так, і ось такий на липучках. Це до нього йде шапочка. Він ой, ось так розстібається. І ось так розстібається. Зараз. Одною рукою просто невдобно, трішки незручно. Ось так. Тут ніжки, а тут ось так раз, два, тільки правильно, і все. І закрутили. Так, далі штанці. Підемо до штанців. Ось такі лосини. Суперові. Newborn написано, новонароджений. Круті. Далі ось такі білі повзунята. Класичні, просто звичайні білі повзунята. І ще одні білі повзунята, і ще одні, тільки молочні. Ой. Ось так, ось так, ось так. Молочні. Суперові круті. Просто класичні. Далі йдуть боді з длинним рукавом. Показую. Ось таке боді. Далі боді хакі насичене. Це я його вже приміряла і трішечки замастила. Ось, і я його кинув в пралочку, воно все перестирається і буде чудово. Далі ось такий боді з зірочками. Тут боді підходять як на хлопчиків, так і на дівчаток, тобто без різниці. Деякі, звичайно, підходять лише на дівчаток, а деякі універсальні. Ось таке супер маленьке, тобто дивіться, це як дві мої ручки. Ось, п'ятдесят шостий розмір. Далі ось таке боді, миле, з длинним рукавчиком і з антицарапками. Ось таке боді, без антицарапок, на запах. Тобто тут ось, я вам зараз не дуже покажу, але спробую. Тобто ось тут воно розкладається як кофтинка, тут застібається, а потім ще раз застібається. Це для най-най-наймолодшеньких. Класичне біле. Зараз поміняю ракурс трішки. Ось так, трішки повище вам буду показувати. Також біле, але з совенятами такими. Далі зірочками. Біле, сірі зірочки.
Ось. І ось такий з малюночком. До речі, колір у вас передає якийсь оранжевий, а в житті він як гірчиця. З коротким рукавом. Перше ось таке з трикутничками. Тут, до речі, є два, по два однакових. Отакий один, отакий другий, два однакових. Для ролплеїв буде круто. Ось такий. Також два однакових. Ось так. Зірочки різнокольорові. Зірочки класичні. Класика білий. Класика білий з слониками і жирафиками. Класика білий. І такий, як з довгим рукавом, тільки з коротким. Це набор. І показую ще те, що зараз на малятах. Вашій увагі, мадам Таїсія. Вона в ось такому чудовому бодіку. Він дуже такий різнокольоровий, веселий. І ось такі лосини. Можу зняти, показати. Ось так. Просто звичайні лосинки і бодік. Пішли далі. Принц Артемчик. Це у нас було шкарпетки і шапочка. Ось такий новий боді з динозавриками. Суперовий, мені він подобається. Такий прям для хлопчиків. Так, ідемо далі. Вашій увазі принцеса Тіана в новому сліпіку. Хоча це як пісочник, тому що тут ніжки відкриті і ручки також відкриті. Він на неї трішечки великуватий. Я просто поміряла і так залишила. І новий чепчик. Ось такий шапочка. На зав'язочках. Суперовий костюмчик отримався. Ідемо далі. Принцеса Аделічка, вона у нас в новому бодіку. Він у нас молочного кольору з довгим рукавчиком. І нові джинсики. До речі, на неї єдину вони підійшли, і трішечки на Артемчика, але на всіх остальних вони виходять величенькі. Тому це будуть їхні на двох такі джинсики. Круті. І тут, до речі, обманка. Це просто ось така кнопочка, а не пувочка. Далі. Мій маленький принц Максимчик, який не захотів віддавати мені ні пустушку, ні іграшку, тому показую вам так. Новий боді. Він супер маленький, це я просто, це навіть не п'ятдесятий розмір, це сорок п'ять п'ятдесят, тобто він, ну, бейбі-бон сорок п'ять сантиметрів, і він на нього шикарний. Я просто в захваті. Крутий, просто класичний білий боді на короткий рукав. Ну і, звичайно, всіма улюбленими Марік. В ось такому новому боді. До речі, ось цей боді можна одягати один Марку. І е, схожим принтом, там також е, медведики, можна одягати Максиму і робити щось типу схожого е, луку. Схожий лук для е, маля. Так як вони у мене близнюки, то буде дуже круто знімати ролплеї. Ось такі у нас новиночки.
Ну що ж, любі друзі, дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась е, наша відеорозпаковочка. Е, Буду рада лайку, коментарю і вашої підписки, якщо ви ще не підписані на наш канал. І також можете написати відео, які ви бажаєте, я обов'язково зніму і виставлю в найближчий час, як тільки зможу.